Тенісний спорт в Україні та області набирає все більших обертів, зростає як кількість спортсменів-професіоналів, так і тих, для кого теніс просто задоволення. В нашій області, як і в інших регіонах країни, змагання з великого тенісу проходять не вперше. Проте саме сюди з'їжджається чи не найбільша кількість учасників.
Ужгород люблять люди їздити, тому що, по-перше, тут все поруч, і готель, і хороший зал, розумієте, ну і люди самі хороші на Закарпатті. І з задоволенням сюди велика кількість їздить народу.
Сьогодні фінішував всеукраїнський юнацький турнір з тенісу «Ужгород Оупен» серед юнаків та дівчат. Участь у змаганнях взяли близько ста учасників з різних куточків країни. За першість боролися молоді спортсмени трьох вікових груп – до десяти, дванадцяти та шістнадцяти років. Такій кількості учасників не завадили навіть труднощі.
У нас приймають участь дванадцять областей з України в цьому турнірі, біля дев'яноста учасників. Це досить велика кількість людей, тому що врахувати, що зараз життя дороге у нас на Україні, а дітей возять батьки або тренери, за все треба платити, проживання, харчування, ви самі розумієте.
Вікторія у великому тенісі вже давно, проте перемога їй далася не так легко.
Займаюся я вже з п'яти років, з самого дитинства, і багато є і українських, і вже граю по Європі, і також є і багато європейських нагород. Я понад два роки вже не грала зовсім українських змагань, тільки по Європі ми перейшли на європейські турніри. І в мене на початку осені в мене сталася травма. Після цього я досить довго не грала, і тут попалась можливість зіграти цей Ужгород. Ми просто приїхали і його зіграли, але їхали, налаштувалися прямо на перемогу.
Спортсмени – люди сильної вдачі, вони легко долають життєві перешкоди, тому не виникає й крихти сумніву, що спорт в Україні розвиватиметься і надалі.